Студенти хіміко-технологічного коледжу імені Івана Кожедуба та Шосткинського інституту Сумського державного університету свято всіх закоханих традиційно відзначили шоу-програмою. Під час проведення заходу у залі панувала тепла і доброзичлива атмосфера. Інакше і бути не могло, бо тих, хто вірить у кохання у цих навчальних закладах, майже 100%. Далі наш сюжет.
Не можна сказати, відколи пішла традиція по-особливому відзначати День всіх закоханих, але студенти його дуже полюбляють, розповів Михайло Жижневський, заступник директора навчального закладу з виховної роботи.
Потому как готовились студенты и как они к этому относятся, я считаю, что это очень даже и очень хороший сейчас конкурс проводится для молодых людей.
Цього року чотири пари вирішили взяти участь у шоу-програмі. Кожна переслідує свою мету.
Мы хотели показать, насколько серьезная наша любовь, насколько мы готовы, что мы готовы сделать друг для друга.
Ну, я соглашаюсь полностью с этим.
Решили показать всем парам, что надо быть смелее, принимать участие во всех конкурсах.
И любить друг друга. Любить, потому что любовь — это хорошо, всем радостно, все счастливы.
Мы вместе, и хотелось бы, как бы, чтобы потом вспоминать, свою силу проверить, ну и в будущем, то есть вместе вспоминать, как мы были в молодости.
Внукам рассказывать тоже. Кому? Внукам, детям.
Главное не победа, а участие. И показать всем парам, что не надо стыдиться, быть вместе в этот день на сцене и показывать всем, как прелестно это чувство.
Першим завданням був конкурс «Знайомтеся, це ми». Кожна з пар спромоглася віднайти свій власний імідж. Їх виступи будувалися у різних стилях. Вероніка і Владислав обрали стиль ретро. Рок-н-рол у їх виконанні вийшов дуже запальним. Романтично виглядали Світлана та Андрій. Це передалося і в одязі, і в представленні образу. Суперсучасною виявилася пара Наталії і Артема. Почавши виступати у жанрі класичного балету, згодом перейшли до хіп-хопу, брейку та контемпу. Хореографічну історію кохання Клеопатри та Цезаря зі сценою справжнього удушення представили Анастасія та Богдан. А далі закохані радували один одного компліментами. Спочатку хлопці дівчатам.
Самая красивая.
Любимая. Красивая.
Сексуальная.
А трохи згодом дівчата наділили епітетами своїх партнерів.
Мужественный. Мужественный. Красивый. Красивый. Сильный. Сильный. Умный. Отлично.
Цього дня учасникам довелося відчути себе єдиним цілим, бо, діючи однією правою та лівою руками на пару, зі звичайної газети треба було виготовити символ свята – серце. Впоралися як змогли. Наступний конкурс «Буквоманія» трохи спантеличив пари, бо зі словосполучення «День Святого Валентина» довелося придумати якомога більше нових слів.
Рекорд цього конкурсу 28 слів. А далі вперед до глядацької зали. Збирати помічників. Без них ніяк не зробити скульптуру коханню. Вийшли і скульптури цікаві, і назви до них встигли придумати. Квітка кохання, зірочка, янгол. Просто кохання. Мабуть, саме цей конкурс надихнув глядачів та вболівальників порозмірковувати на тему, що таке кохання. Виявилося, що для кожного це почуття різне.
Понимание человека, его ценить, дорожить им.
Как будто бы ты на седьмом небе. И в первую очередь, конечно же, любовь взаимная должна быть у всех. Поэтому я желаю всем ее.
Любовь для меня — это все. Это когда нормальные отношения между парнем и девушкой, ну и все такое.
Любовь – это взаимопонимание, да, коротко, ясно. Главное — понимать друг друга и доверять.
Это когда живешь с человеком во взаимопонимании, то есть живешь в любви. Вот это и вся она любовь. Так не скажешь. Жизнь проживи, тогда узнаешь.
На сцені тим часом закохані демонстрували домашнє завдання – свої валентинки-літаки та визнання у коханні.
Сегодня праздник для всех нас, который радует наш глаз. Цветы, подарки, валентинки, концерты, радость, вечеринки, романтика, любовь без грани, в красивых строках пожеланий.
А знаешь, где живет любовь? Она живет на небесах и к нам спускаясь вновь и вновь, с улыбкой смотрится в глаза.
Пройшовши через сім конкурсів у номінації «Пара глядацьких симпатій», перемогла Анастасія і Богдан. Вручив призи від міського голови та привітав їх Геннадій Філон, спеціаліст сектору у справах сім'ї та молоді.
Кохання в серці, щоб завжди кохали і були коханими.
Спасибо большое за то, что нас поддержали.
Поздравляем всех еще раз с праздником, всего вам самого лучшего и большое спасибо за то, что вы сегодня сюда пришли.
А після цього, нарешті, інтрига конкурсу розрішилася. Голова журі, директор хіміко-технологічного коледжу Тетяна Сорока, привітавши всіх учасників, оголосила суперпару 2012. Світлана та Андрій не приховували свого щастя від перемоги.
Мы очень рады, мы не ожидали.
Да, это было очень неожиданно даже. Мы в шоке просто.
Это самый классный день Святого Валентина за моих 17 лет.
За моих также. Мы любим друг друга.